Я мрію прокинутись раптом і більше сирен не чути.
А я і війну, і руїни, як сон найстрашніший забути.
Я мрію про те, щоб у мирі і злагоді люди жили.
Щоб мрії свої заповітні здійснити всі діти могли.
У небо блакитне я хочу без страху дивитись.
На березі Чорного моря на сонечку хочу погрітись.
Безтурботно на вулиці гратися і не чекати нальоту.
Моя заповітна мрія – здійснити у космос польоти.
Я мрію, щоб у вільному полі хліба золоті колосились.
Щоб переможці солдати з родинами скоро зустрілись.
Я мрію про наше майбутнє, таке фантастично чудове.
А я на веселі й цікаві пригоди чекати готовий.
Я мрію з родиною об'їздити всю Україну.
А я хочу зробити щасливою кожну дитину.
Щоб на вулиці тепло, усі посміхалися люди.
Щоб було нам усім не страшно і безпечно усюди.
Я мрію про свято у день перемоги шалено.
Я мрію про те, щоб вдалося здійснити нездійсненне.
І буде у наших містах багато людей приїздити.
Я вірю, Україна стане найкращою у світі.